Неймовірні українці на Жидачів FM. Війна, яку так зухвало розпочала Росія, принесла смерті, руйнування, горе, каліцтво і море зла. Українці втрачають рідних, на полі бою гинуть достойні захисники, захисниці, страждають цивільні, хтось залишився без дому, хтось без рідних, а хтось залишив усе і переїхав у безпечніше місце після довгого перебування в укритті або підвалі. І за кожною історією особистість, за кожним випадком цілий всесвіт. Гостя нашої студії знайшла прихисток у Жидачеві, оскільки чудові Олешки нині під окупацією, як і частина Херсонщини. Але ця історія не зовсім про війну, а про те світло, яке живе у неймовірній Вікторії Кравченко, про той позитив і надзвичайну силу волі, яку вміщає ця тендітна молода жінка. З великою приємністю і честю представляю вам відому українську легкоатлетку, заслужену майстриню спорту України, триразову срібну призерку літніх Паралімпійських ігор 2008 і 2012 років, почесну громадянку міста Олешки, Херсонська область, Вікторію Кравченко. Радо вітаю вас, Вікторія, у нашій студії.
Доброго дня.
Перше запитання, звичайно, про спорт, який є частинкою вашого життя. Чому саме легка атлетика?
Ну, знаєте, спорт – це дійсно моє життя. Я живу спортом. Знаєте, як нам кожному зранку встати і почистити зуби, так мені зранку встати і побігати, піти побігати. Пробіжку зробила, все. День пройде файно, все буде чудово. Я цим живу. Це вже як хвороба. Без цього не можеш.
Ви є триразовою срібною призеркою Паралімпійських ігор. Це є дуже величезний результат, це велике досягнення. Скажімо так, як ви потрапили на ці ігри? Яким був шлях?
Ой, шлях починався з самого дитинства, скажімо так. Ходила до школи і перший раз у секцію з легкої атлетики я прийшла ще у першому класі. Мені дуже подобалась легка атлетика. Ви знаєте, як легка атлетика – це королева спорту. Потім була мрія стати вчителем фізичної культури. Я вступила до Херсонського державного університету на факультет фізичного виховання. Вчилася, на п'ятому курсі зі мною трапилася трагедія, але завдяки своїй силі волі і своєму тренеру Мягкову Сергію Константиновичу, який мене запросив на тренування, я потрапила до збірної України. У 2005 році я поїхала на свій перший чемпіонат Європи до Фінляндії. Там я привезла срібло і бронзу. Ну, а потім Паралімпійські ігри перші у Пекіні були.
Там я стала дворазовою срібною призеркою. Китай дуже сподобався. Якщо зрівнювати Паралімпіаду у Лондоні і у Китаї, Китай набагато більше залишив спогадів, ніж Лондон.
Чому? Зазвичай всі захоплюються Англією.
Я так собі кажу, ну, можливо, що для мене це була перша Паралімпіада. І як все невідоме, ну, для мене було все цікаво. І китайці, я вам скажу, вони такі доброзичливі, і ну, у них так все чітко, ну, дуже гарно там.
Ви, як людина спортивна і людина, котра представляє Україну, були в багатьох країнах. Ми вже частково згадали про деякі. Окрім Китаю, яка країна також на вас справила таке враження велике?
Кожна країна по-своєму гарна і залишає свої спогади приємні. І от приїжджаєш з змагань, а всі кажуть: ой, ти ж була за границею, ти там все бачила. А ніхто не розуміє, яка це відповідальність, коли ти їдеш за границю. Від тебе всі чекають результатів. І кожен спортсмен їде на змагання за медаллю. Неважливо, яка це медаль, але медаль. І кожен тренується по-своєму, кожен йде до того, щоб завоювати медаль.
Перед тим, як потрапити, звичайно, в команду, мала би бути якась мотивація і підтримка. Хто, власне, вас надихав і підтримував?
Ну, знаєте, я вам скажу, перш за все, я сама себе, тому що я хотіла всім доказати, що я така, як всі. Я коли приїхала з першої паралімпіади, я в хату зайшла і кажу тату: тато, ти мною гордишся? От я хотіла всім доказати, я така, як всі. От за мене дуже переживала мама, папа, а мій рідний брат, він для мене був як психолог. Він завжди мене настроював, підтримував. Я дуже вдячна своєму тренеру. Завдяки спорту я відновилася. Ну, не тільки спорту, звісно, своїй силі, волі.
Попри вашу велику скромність, ви людина, котра завоювала не один орден, і то такий почесний орден. Ордени княгині Ольги – це достойна державна нагорода. Зрештою, окрім них, у вас їх є багато. Які для вас є найціннішими?
Ну, знаєте, для мене всі нагороди, всі найцінніші, тому що кожен орден я заробляла своєю працею, своїм упорством, своєю силою волі.
Власне, перейдемо до сили волі. Бо спорт – це постійна праця в будь-якому разі і праця, в першу чергу, над собою. Що ви порекомендували тим людям, які хотіли б, для прикладу, почати бігати, але не можуть побороти свої лінії?
Знаєте, що я вам скажу? В житті немає нічого неможливого. Треба тільки захотіти, і все вийде. Немає нічого неможливого, ставиш собі мету і йдеш до неї. І головне ще, звісно, бажання. Якщо буде бажання, то у людини те, що якщо бажання немає, і те, що легке, буде вважатися, воно дуже тяжке, що ти його не виконаєш. А якщо у тебе є, знаєте, якщо живеш без мети, то життя монотонне, нічого ти не живеш, а існуєш. А якщо у людини є мета, ти йдеш до цієї мети. Я так мріяла, я так хотіла попасти на Паралімпійські ігри, і як би там не було, завдяки своїй мети я потрапила туди.
Мрії збуваються.
Дійсно.
Якісь особливі рекомендації від вас, можливо, для тих, хто прагне теж досягнути певного успіху, ну хоча б над собою?
Ставте мету, йдіть до неї, незважаючи ні на що. Знаєте, от, казалось би, йде дощ, сніг, все одно встаю і біжу, бо треба, треба, у мене мета, мені треба покращити свій результат.
Тобто ви маєте ще куди рости, я так розумію.
Ну, знаєте, була в мене мрія, я хотіла стати чемпіонкою Паралімпійських ігор і хотіла пробігти коло з прапором. Ну так, свої мрії я не досягла.
Попри це, в будь-якому разі ваш результат вражає і надихає, і мотивує інших також іти до своєї мети. Так що, я думаю, ваші поради будуть корисними для наших слухачів. Скільки часу ви вже перебуваєте у Жидачеві і як вам наше місто? Чи подобається воно вам?
Знаєте, Жидачів дуже подобається. Таке маленьке місто, але такі чудові майданчики дитячі, стадіони, є де займатися, мальовниче, чисте місто. Місто дуже подобається.
Принагідно додам, що історія успіху Вікторії є унікальною. Це також історія про велику віру як у себе, так і в людську співучасть. Коли Вікторія потрапила, будучи студенткою п'ятого курсу в аварію, то 32 дні пролежала в комі. Її надзвичайно підтримали батьки, рідні, друзі, близькі люди. Долучилося багато інших людей до вартісного лікування. Вікторія повернулася до життя. І не споживацького, а повноцінного, як спортсменка, до переможного. Я з дозволу Вікторії розказала ці факти, щоб наші слухачі могли зрозуміти усю велич сили волі і міцності духу скромної Вікторії Кравченко. І все ж, Вікторія, в чому секрет вашого успіху?
Ну, знаєте, як кажуть в житті, не було би щастя, як нещастя помогло. Хто мені міг сказати, що я буду захищати свою країну, що я буду на Паралімпійських іграх?
Наче так треба було. Я весь час собі кажу, Боженька не дає випробування тим людям, хто не може через них пройти, їх винести ці випробування. Наче так треба було. Я змогла, я переборола себе, ми сильні. Я хочу слухачам побажати міцного здоров'я, терпіння, натхнення. Ставте мету і йдіть до неї. Немає нічого неможливого.
Паралімпійська срібна призерка Вікторія Кравченко, будучи у Жидачеві, продовжує працювати над собою. У наше місто Вікторія потрапила, бо саме звідси її чоловік, наш земляк Андрій Баранкевич. Як Вікторія вже зазначила, їй дуже подобається Жидачів. Та попри це, її велика мрія – повернутися в Олешки. Та поки спортсменка тут, вона прагне допомогти у розвитку і діткам громадської організації «Щасливі разом». Такою є історія надзвичайної українки Вікторії Кравченко. Переконана, що без перемог Вікторія не була б собою. Зрештою, саме слово «перемога» закодоване у її імені. І хай віра цієї надзвичайної, міцної, сильної, світлої і неповторної українки у перемогу нашої держави пришвидшить її. А покладання великої надії на ЗСУ додасть міці нашим захисникам і захисницям повернути наші землі з-під окупації, серед яких і Олешки, рідне місто Вікторії Кравченко. Це була рубрика «Неймовірні українці» на хвилі 99,9 Жидачів FM. З гостею студії, відомою українською легкоатлеткою, заслуженою майстриною спорту України, триразовою срібною призеркою літніх Паралімпійських ігор, почесною громадянкою міста Олешки Херсонської області Вікторією Кравченко розмовляла Ірина Берник. Віримо усі разом у нашу спільну перемогу, і вона обов'язково прийде. Наснаги кожному з нас. Почуємося на хвилі 99,9 Жидачів FM.